Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Що може бути краще в сезон полуниці, ніж ніжне суфле, яке тане в роті? Готувати його зовсім не складно. Такий десерт сподобається і дорослим, і дітям. Пачку желатину, у мене 25 грам, заливаємо 100 грамами молока. Перемішуємо і залишаємо для набухання. Тим часом беремо 300 грам полуниці, попередньо помила, почистила. Додаємо 60 грам цукрової пудри і перебиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо 180 грам вершкового сиру і ще гарно перемішуємо. Вершковий сир можна замінити кисломолочним сиром. Желатин вже готовий. Розтоплюємо його в мікрохвилівці. Додаємо до нашої полуничної маси і дуже гарно перемішуємо. Беремо форму, змащуємо олією і розливаємо готову масу. Таке суфле можна приготувати з будь-яких фруктів або ягод. Я роблю з додаванням цукру, але можна зробити і без цукру. Буде набагато корисніше. Відправляємо в холодильник на 2-3 години. Дістаємо з холодильника із форми. В нас вийшов вишуканий десерт, який вражає і смаком, і виглядом. В сезон полуниці просто неможливо втриматись, щоб його не приготувати. Ніжне і неймовірно смачне полуничне суфле. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!